Шановні п'ятикласники, вітаю! Я Валерій Дмитрович, Валерій Дмитрович Рижков, я вчитель історії. Я викладатиму у вас курс, який називається «Вступ до історії України і громадянської освіти». Насамперед хочу сказати вам, що відповід... ми живемо в дуже складні і відповідальні часи. Іде війна, боротьба за Україну, яку Росія, російські лідери, російський народ хочуть знищити як державу. І те, що ми з вами вчимося за українськими програмами в українській школі, дистанційній, недистанційній, звичайній, це вже означає, що ми є часткою українського супротиву, як каже економіст і радіоведучий Сергій Фурса. Історія – це минуле. Наш курс включає інформацію про історію, про походження історії, історію як науку, звідки історики дізнаються про минуле. І що було в минулому? Важливо, важливо розуміти, що в минулому було не так, як зараз. Чому? Причини? А як саме? Отже, ми з цим будемо знайомитися. Не переживайте, основний зміст історії України буде вже починаючи з шостого класу. Але зараз у нас лише вступний курс. Один урок на тиждень. Перегляньте, будь ласка, презентацію, яку я додаю до вступу. І що? Бажаю вам гарних оцінок. Щасти!